Зеленський підтвердив, що нова українська крилата вже ракета під назвою «Довгий Нептун» влучила в ціль на відстані 1000 кілометрів. А це означає, що ми тепер маємо можливість діставати до ключових військових і стратегічних об'єктів в Росії. Також важливо підкреслити, що дальність 1000 кілометрів, власне виробництво та влучність. Додайте, що в грудні ще 2024 року відновлено та масштабовано серійне виробництво українських крилатих ракет Р-360 комплексу «Нептун», а тоді ж в серію пішла і українська ракета-дрон під назвою «Паляниця». Окрім того, Володимир Зеленський заявляв, що Україна створила нову балістичну ракету. Вона вже нібито пройшла льотні випробування, тобто скоро може з'явитися в арсеналі ЗСУ. І що це все означає для війни? Ну, тепер Росія не може почуватися в безпеці ніде. Якщо раніше вони запускали ракети з Каспійського моря, знаючи, що ми не зможемо відповісти, то тепер все може змінитись. Наша зброя може вразити військові об'єкти, нафтопереробні заводи, склади з боєприпасами навіть в глибокому тилу.